Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити одному французькому бренду і його парфумерній лінії, і це бренд Chloe. Дуже багато брендів, як то в Франції, так і в Штатах, було створено іноді для того, щоб там, принос, це приносило великі прибутки. Деякі бренди були створені, тому що креативні директори, там їм хотілося творити, і для них було важливо, щоб їхнє ім'я залишилося в історії дизайну, так само і в історії парфумерії. Але деякі бренди були створені в якості хобі. Саме так сталося з брендом Chloe. Оскільки засновниця бренду Габі Аг'єн, вона була аристократкою з Єгипту, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вона переїхала до Парижу, там вела досить світське життя, але в якийсь момент їй трошки стало нудновато, і вона вирішила створювати щось своє. В неї був дуже великий хист до створення одягу, і вона там час від часу почала виготовляти сукні. По-перше, вона для себе виготовляла одяг і відвідувала різні світські раути в цьому одязі. І також оточуючі звертали на увагу на красу цього одягу, цікавилися, звідки він. І коли дізнавалися, що сама Габі їх виготовляє, то зрозуміло, що робили їй замовлення на виготовлення чогось подібного. І в якийсь момент цих клієнтів, або, так сказати, замовників стало настільки багато, і багато хто хотів мати одяг, який спроєктувала та виготовила Габі, що в неї виникла думка і не безпідставно створити свій бренд. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було започатковано бренд Chloe. Сама назва Chloe, є декілька версій того, того, чому Chloe. По-перше, у Габі була дуже близька подруга Chloe, і їй дуже подобалось, як звучить це ім'я, оця співзвучність звуків. Це перша версія. І друга версія – це слово Chloe перекладається як зеленіюча, розквітаюча. І е, також це слово було уособленням такої грецької богині, як Діметра, а вона це була богиня плодоріддя і врожаю. І от <laughs> така цікава версія, і сама Габі для, для себе також думала, що вона якби е, спробує своєю роботою, своїми, своїм одягом, який вона створює, вона спробує внести якесь оновлення та розквіт е, в французьку моду того часу. І започаткувала, відповідно, свій бренд.
Там був, виготовлялися як жіночий одяг, так і чоловічий, також одяг відшивався для діток. Часом бренд настільки став популярний не лише у Франції, також в Штатах, в Британії цю марку дуже любили. І в, на роботу в бренд був запрошений Карл Лагерфельд, тоді ще молодий, але дуже перспективний дизайнер. Він почав працювати в бренді з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, і в нього тоді виникла ідея запустити парфумерну лінійку бренду, оскільки вже такі бренди, як Шанель, Діор, мали свої парфуми, ці парфуми користувалися великою популярністю, і, відповідно, Карл теж запропонував таку ідею. І тоді була створена перша композиція Chloe. Це була трояндова композиція, і вона мала дуже великий успіх. Але важливо сказати, що бренд Chloe, він, знаєте, такими синусоїдами розвивався. В нього були періоди піднесення, от саме коли в бренді працював Карл Лагерфельд, це був один з таких пікових моментів бренду. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році його помітили не лише там <laughs> клієнти бренду, а й власники великих брендів, і він пішов працювати в бренд Шанель, і ми знаємо його блискучу кар'єру в цій компанії. Потім в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в бренд прийшла Стелла Маккартні, вона теж вдихнула нове життя в бренд, і вона таку додала якусь пікантність, сексуальність, звабливість моделям, які створювалися в бренді, але залишилася та сама ніжність, жіночність, легкість, яку завжди пропагандувала в своїх виробах власниця бренду Габі. І потім, коли Стелла теж в нульових пішла з бренду, це було якесь невеличке затишшя. І от з дві тисячі восьмого року в бренді дуже потужно почала працювати парфумерна лінія. Мої особисті стосунки, до речі, з брендом Chloe зав'язалися от буквально минулого року, і то це було настільки для мене незвично, оскільки коли почалося велике вторгнення і наша родина виїхала з Києва, нас гостинно пригостили, прихистили в місті Калуш дуже хороші наші знайомі. І от у господині на туалетному столику був аромат Класична версія Eau de Parfum в дезодоранті. Ну, зрозуміло, що перші дні там вторгнення і навіть місяці я взагалі не реагувала на цю композицію і на те, що вона там знаходиться. Але оскільки ми виїхали, і я там збирала речі перед цим, і я взяла лише один аромат з собою, який я вам окреме відео зберу, тому, який я вам запишу окреме відео, тому що <laughs> це, знаєте, тягне на таке відео, щоб я взяв з собою на загублений острів або один аромат, який би я врятував, коли не було іншого вибору. І от я взяла з собою один аромат, але людина, яка любить парфумерію, в якої дуже велика колекція, в мене вже, знаєте, така як дещо психологічна є потреба в оцих нових ольфакторних відчуттях, тобто знайомитися з новими композиціями, розношувати їх, слухати їх, вслухатися, які ноти я відчуваю, які враження ці композиції виникають. І е, там на, тре... на другому місяці, здається, коли ми там були, у мене виникло це ольфакторне голодування, і я спробувала цей дезодорант на собі. Слухайте, це було дійсно відкриття, і це було кохання з першого затесту, оскільки це звучання, яке я почула, і той неймовірний кайф, який я від, отримала від того, що я спробувала нову композицію. Можливо, це залежало від того, що я давно нічого не тестила, не слухала, але тим не менш, це викликало таке величезне задоволення в мене і якесь внутрішнє бажання пізнавати цей бренд, цю марку. І я почала з аромату Chloe L'Eau, але <laughs> на цьому не зупинилася. І я вам сьогодні розкажу і покажу, які у мене на даний момент є композиції і як я їх сприймаю, які вони враження мені дарують. Тому ми починаємо. Основна нота – це нота королеви квітів троянди. Вона звучить в кожному, в кожній з композицій, представлених в бренді, і вона завжди то самостійно, сольно виступає в композиції, то їй компонують ноти там жасмину, фльордоранжу, піонії, там цитрусові ноти. І от в дві тисячі тринадцятому році вийшла композиція Chloe Rose de Chloe. Ця композиція у мене є, хочу вам її представити. Тут основною нотою, як зрозуміло з назви, є нота троянди. Вона обрамлена красивими нотами жасмину. Дуже красиво тут звучать ноти бергамоту та лимону. Вони дають такої свіжості та легкості. Але в композиції також ще є е, ноти персику і ноти смородини. І вони, е, знаєте, таку е, солодкуватість легку придають е, цій композиції.
І в базі мускус, амбра та кедр роблять її такою розслабленою, ніжною, елегантною цю композицію. І звучить вона просто неперевершена. Вона дуже красиво звучить на провесні, в таку ще дещо прохолодну погоду, і це звучання, воно настільки ніжне, жіночне, елегантне, і воно якось так зігріває і, і бадьорить в той же час. Дуже красива композиція. Через п'ять років в бренді виходить наступна композиція, це аромат Nomade. Він перекладається як мандрівниця, і цей аромат спонукає жінку до нових пізнань, до пізнання нових територій, до отримання нових вражень від подорожі. Бо тут є така шкіряна оздоба на флаконі, і це, знаєте, якась така асоціація, коли люди займаються кінним спортом, і коні, знаєте, раніше це теж як символ якогось такого руху, подорожі, відкриття чогось нового. Композиція дуже вишукано звучить. Починається звучання цієї композиції нотами сливу, лимону, бергамоту, апельсину. В серці троянда, фрезія, дуже красивий жасмин. І закінчується це все прекрасною базою з моху, амбри, кедру та мускусу. І це так красиво, так вишукано звучить. І, і ви знаєте, я б навіть цю композицію в якійсь мірі поєднала з сучасними нішовими композиціями. Вона нічим не поступається, ні стійкістю, ні шлейфовістю, ні вишуканістю поєднання нот. Я, тому я щиро рекомендую вам спробувати цю композицію, вона просто фантастична. Далі, в дві тисячі дев'ятнадцятому році була створена композиція Chloe L'Eau. І це дуже легка, вишукана, ніжна троянда, яка в такому кришталевому звучанні цитрусів з приємними нотками жасмину на сандалово-кедровій подушці. Це настільки красиво, це настільки жіночно, легко, вишукано. Це ідеальна композиція для літа. Особисто я влітку її ношу, тому що мені дуже подобається, як в теплому повітрі розкривається оця ніжність, витонченість. Він так невловимо навколо вас кружляє, цей аромат, він вас бадьорить, підкреслює вашу жіночність і створює якусь таку ніжну ауру розслабленості навколо вас, що щось неймовірне від, від того, як це все звучить. Хочу, до речі, зауважити на оці всі е, такі рифлені, плі-, плісировані флакончики, вони теж дають якесь таке відчуття елегантності, лаконічності, стриманості. Всі бантики, які вдягнені на, традиційно вдягнені на шийку флакончиків, вони зав'язуються вручну, і в цьому є якесь таке, знаєте, е, співучасть, залученість до, до процесу, оскільки ти розумієш, скільки людської праці не лише в ольфакторному форматі, а от в, в, в оформленні цієї всієї краси вкладено в ці композиції. Тому, тому я теж рекомендую вам спробувати цю красу. Наступний аромат, він вийшов у дві тисячі двадцятому році, і це Chloe Rose Tangerine. Tangerine – це теж вид мандаринів, і от якраз троянда з цим красивим поєднанням цитрусового, він такий, знаєте, цей мандарин без гіркуватого присмаку, як іноді буває в мандаринчиках, а він такий солодкувато-кислий, і це так красиво. В базі це знову ж та сама троянда, яка є вже символічною для бренду, але вона така не припудрена, а якраз під, така свіжа-свіжа за рахунок наявності цитрусових. Ну і красива кедр, кедрова та мускусна база робить цей аромат теж такий розслабленим, елегантним. Композиція дуже красиво буде звучати як весною, так влітку, безумовно, але вона дещо інтенсивніша, тому от весна і взимку та восени воно просто фантастичне звучання, дуже красиво, ніжно, і я вам від щирого серця рекомендую спробувати цю композицію. І завершує мою особисту підбірку ароматів Chloe аромат Chloe Naturelle. Він вийшов в дві тисячі двадцять першому році, і це аромат, який не тільки красиво звучить, він дуже елегантно зроблений. До речі, огляд саме на цю композицію в мене є на каналі, можете, якщо вам цікаво, познайомитися з ним. Але цей аромат іще й данина сучасним тенденціям, які розвиваються в світі, а саме збереження та підтримка природи, природнього ресурсу, повторне використання матеріалів, які вже були в вжитку, як то паперу, саме з такого паперу виготовлене пакування для цього флакону, так того самого скла, тому що пляшечка теж складена з скла, яке, виготовлена з скла, яке вже було у вжитку, тобто вторинна сировина. І взагалі сам аромат створений з натуральних компонентів. І я розказувала, що парфумер Мішель Альмар... Альмарак особисто слідкував за тим, як вирощуються компоненти для цього аромату, як вони доглядаються, обробляються. І це теж данина сучасним тенденціям, тому як світ береже, охороняє природу, і парфумерна сфера теж активно до цього долучається. Аромат дуже ніжний, такий свіжий, теж тут ода троянді, і він просто неперевершено звучить, особливо влітку, тому я вам щиро рекомендую до затесту.
Ось такою була моя колекція невеличка. Так, я знаю, трошки дивно виглядає, що тут немає флагманів бренду, але я обіцяю виправитися, і коли аромати з'являться в мене, я ще вам зніму на них огляд, якщо для вас це буде цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я з задоволенням <laughs> виконаю такий запит. Я вам щиро рекомендую до затесту кожну з цих композицій. Якщо у вас є бажання їх спробувати, в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторінку на Шафі та на сторінку в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Ви можете замовити відливанти, я з великою радістю з вами поділюсь цією, цими композиціями. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!